Студія УПЛ ТБ працює сьогодні цілий день, і ми зараз заходимо в ефір після поєдинку Полісся-Оболонь. Рахунок на ваших екранах, головний тренер Полісся на ваших екранах. І зараз ми будемо розбирати те, якою розібраною була Оболонь. І я сподіваюся, що ми розберемо цей матч так само, як Полісся розібрало своїх оболонських суперників. Сьогодні що сталося, обговорюємо в студії після цього поєдинку. Ну і готуємося до ще двох матчів ігрового дня. Рух Зоря та Кривбас Інгулець. Нас зараз буде троє в студії. Олег Шелаєв, Денис Бойко і я, Володимир Звєров. Влада Шалоту відпустили відпрацювати на матчі Рух Зоря. Він у нас в цеху працює на різних посадах.
Посада, да?
Та, на різних посадах. Отже, Олег Миколайович, гарячі сліди. Що сталося в матчі Полісся-Оболонь? Чому так легко? Тому що ми з вами такого розгрому не бачили. Ми не прогнозували такий розгром.
Звісно, ми не очікували такого результату, але ж до гри ми з вами домовлялись. Да? У нас був фаворит, однозначний фаворит, і це йому було доведено по грі. На гру Оболоні, я так вважаю, зіграв кубковий матч, який вона Я вважаю, що так.
Вплинув
Вплинув це раз, і сама гра Полісся, яка дуже грала вперед, вертикально, іспользує швидкість Назаренка, забивши швидкі голи по першому тайму, практично зняла всі питання по переможцю цієї пари.
швидкість Назаренка, ви говорите про цей фактор, Денис говорив про цей фактор. Це був фактор номер один сьогодні?
Ну, напевно, один з тих факторів, які допомогли сьогодні Поліссю дуже впевнено перемогти. Я вважаю, що, напевно, дозволю собі, напевно, не на 100% з Миколайовичем погодитися, що він казав, що повпливав кубковий матч, але не на 100%. Я так вважаю, це моя думка, тому що я думаю, що просто сьогодні Полісся просто по всім статтям переграло Оболонь. І так, дійсно, кубковий матч вплинув, але не настільки, щоб програти 4-0 по всім підставам.
Давай.
Давай подивимося по всім статтям. От що таке по всій статті? Тут, там немає відбору, там програв позицію, там воротар не дотягнувся. Ось це ти маєш на увазі, да, всі статті?
Так, ну ми не бачили жодного, так скажемо, моменту в Оболоні, жодної підстави для того, щоб Оболонь, ми могли сказати, що Оболонь мала моменти, що Оболонь програла там не по грі, що Оболонь там чіплялася за результат чи ще щось. Сьогодні на полі, при всій повазі до команди Оболонь, але сьогодні на футбольному полі була тільки одна команда – це Житомирське Полісся.
Хет-трик Олександра Назаренка. Ми зараз бачимо перший гол. Всього він забив 3 впродовж скількох? Впродовж 30 хвилин.
30 хвилин, так.
Філіпов забив впродовж 20 хвилин. Ми ще так трошечки підсміювалися, що от, мовляв, ну там вчора хет-трик був, ну що, які шанси, що сьогодні буде хет-трик, будь ласка. В першому ж матчі сьогоднішнього дня Олександр Назаренко.
Ну, тур обіцяє бути дуже цікавим.
Ні, ну тут два матчі тільки закінчилося. Отут теж трошки не... Трошки дозволив собі обіграти поміж ніг, там трошки не пішов відбір, там знову трошки, трошки, трошки. Плюс майстерність Гуцуляка і все.
Майстерність футболістів Полісся, так, але і десь там, ну, як Володимир, ти правильно кажеш, десь трошки не добігли, десь трошки там ніжку прибрав, або там ще щось, або не дуже агресивно пішов у відбір, там не добіг, там не там, я не знаю, щось не-не-не, і ось з цих не-не-не складається результат матчу 4-0, і, в принципі, надвпевнена перемога Полісся сьогодні.
От оцей гол я попрошу Олега Миколайовича, тому що я в перерві трошечки висловлював свою думку, та, в перерві матчу. Я би хотів, щоб ви сказали з точки зору роботи двох захисників, один, який програв боротьбу Назаренко, інший, який от центральний Дубко, який залишився позаду. От що тут було?
Нічого, це майстерність реагування. Ми завжди кажемо, є майстерність нападника, а є майстерність захисника. Завжди ці дві стихії друг другу протистоять. Хто краще, ми бачимо в підсумку. Але ж якщо захисник відчуває брак швидкості, ти повинен вже грати з зазором. Давати, ставати на одну лінію з таким гравцем, як Назаренко, це подобна, да. Це
Мені здалося, що він хоче зробити штучний офсайд.
Так.
Окей, давайте зараз розберемо потім, тому що зараз є Валерій Іващенко з нами на прямому зв'язку. Флеш-зона, Катерина Годунова, поруч із нею головний тренер Оболоні. Давайте послухаємо флеш-зону.
Пане Валерію, ну чесно, я навіть не знаю, з чого почати сьогодні з вами наше флеш-інтерв'ю. Можливо, скажімо так, перші емоції після гри ви самі озвучите.
Да, які емоції? Прикро, прикро завжди програвати. Ми завжди налаштовані на боротьбу, але чудес не буває в футболі, в тому плані, що ми зазвичай знали, що буде тяжко в час грати. В середу 120 хвилин многі футболісти відіграли, і дуже було, я після Ковалівки казав, що дуже важливо відновити футболістів. Ну, тому как би, ми знаємо, чому как би, такі моменти і налаштовували хлопців, і хлопці налаштовувалися, але і фізіологію не обманеш мене. Є моменти, які от, ми не роботи.
Якщо говорити про склад на сьогоднішню гру, він майже був ідентичним до Кубка України. Чому прийняли таке рішення?
Ну, хлопці на своїх позиціях, тому все знакомо, тому такі прийняли рішення.
У вас була доволі рання заміна подвійна на 26-й хвилині. Власне, знову ж таки, чому таке рішення і чи все гаразд з Черненком і Сухановим?
З ними все гаразд, але коли програєш уже 2-0, то треба щось міняти. Десь щось не йде, тому треба якісь вносити корективи. Тому і ми одразу вже зробили заміни.
Червона картка Грисьо, знову ж таки, жовті картки були, це вже емоції чи помилки більше?
Ну, більше це і морально-психологічні такі ментальні помилки, які за собою тягнуть такі моменти і, звісно, червоні картки.
Якщо от говорити про висновки після матчу, які робитимете для себе, для команди?
Треба проаналізувати, хлопці поблагодарив, бо я їм сказав, теж прийшов у розділку, сказав, що чудес не буває, ми знаємо, фізіологію не обманеш, тому відновлюватися після такого короткого проміжку часу тяжковато. 6 ранку стали хлопці, в час ігра, ну сам знаєте, в цьому плані, бо це живі люди і треба десь от ті моменти брати сили для цього. Ну, поблагодарив хлопців, сказав, не вішати нос, все буває.
Дякую дуже, успіхів. Валерій Іващенко, головний тренер Оболоні, був з нами.
Дякую Валерію Іващенку і Катерині Годуновій. Сказав, що не залізні, сказав, що це фізіологія. І от якщо подивитися на довгу дистанцію, з одного боку Оболонь пройшла в кубку далі, шлях до фіналу кубка він коротший. З іншого боку, 30 турів. От якщо так от десь з майбутнього заглянути на цей тиждень.
З майбутнього
Де пріоритет?
чемпіонат. Звісно, це чемпіонат, але ж після цієї гри, я так вважаю, у Оболоні Рубікон вже пройден. Вони дуже добре розуміють, за що їм прийдеться боротися. Це вже у них задача номер один.
Я думаю, що Валерій розуміє, він правильно сказав, захищає команду, не став бити горшки. Впереди довгий шлях у них. Їм не треба розсипатись, треба зібратись і вже вирішене це збереження прописки.
Інші емоції зовсім у головного тренера Полісся, як і, в принципі, у всіх житомирських вболівальників. Зараз готується прийти до нас Імад Ашур. І якщо є можливість, зараз почекаємо трошки головного тренера Полісся. А, здається, прийшов. <laughs> Тому слово флеш-зоні.
Так, колеги, вже прийшов. І, власне, по-перше, вітаю з перемогою. От розкажіть трошки, як готувалися, як налаштовувалися на Оболонь, бо, мені здається, домашню роботу в атаці зробили дуже хорошу.
Дякую за привітання. Це не була домашня робота конкретно на цю гру, це був просто нормальний процес поступового покращення, бо все рівно ми поки що знаходимося в процесі побудови того, що ми хочемо.
Майже на початку матчу вже 2-0. Як вдалося з самого старту відкрити рахунок і ще й здобути перевагу?
Ну, то, що це сталося в першому таймі, це знову ж таки означало, що саме в цей момент гравці прийняли ті рішення, які призвели до взяття воріт. Можемо провести кореляцію між всіма рішеннями, які сьогодні призвели до взяття воріт, що був вільний простір, він не обов'язково був близько до гравця, який віддавав передачу. Використали цей простір і так само і була нагода завершити. Коли є нагода завершити, і ми завершуємо, це означає, що все ж таки ми будемо забивати. Ось, і будемо сподіватися, що це буде призводити до результатів.
На ваш погляд, що стало вирішальним фактором у вашій перемозі сьогодні, ще й, ну, не побоюся знову ж таки цього слова, розгромній перемозі з рахунком 4-0?
Знову ж таки, ми не змінюємо посилання до гравців з точки зору принципів, які ми хочемо. Ми хочемо однаково в кожній грі нав'язувати нашу ідею. Ми зараз знаходимося в процесі, поки що ми будуємо. Це так само сказав після гри з Шахтарем, сказав президент. Ми виграли, він тоді сказав, що поки що йде процес будівництва того, що ми хочемо. Це нормальний процес. Він так само сказав, що на щось вже можна буде дивитись, більш конкретне, більш цілісне в другому колі. Як мінімум, ці слова так точно відповідають дійсності, бо будь-який процес потребує час, будь-який, в будь-якому контексті. Хай то буде Ліверпуль, Манчестер Сіті, завжди потрібен час на те, щоб щось збудувати. Нам навіть далеко не треба йти, можемо подивитися зараз на Олександрію, яка пройшла певний час так само зі зльотами та падіннями, для того, щоб зараз показувати цілісну гру, яка всім подобається, приносить результат. І це в напрямку, що ми працюємо, без конкретики там, до конкретного матчу, що сьогодні ми маємо робити саме. Ні, ми хочемо кожного разу робити так, як ми хочемо.
Коли ми зможемо це робити постійно і цілісно, я сказав президент, трохи згодом. Я радий, що ми зараз можемо так само в ті моменти, які нам надає суперник, ми можемо їх використовувати, щоб ми покращимо розуміння того, що ми хочемо, як ми можемо в будь-якій ситуації з будь-яким суперником здобувати результат. Це дуже важливо.
Не можу не запитати про Олександра Назаренка, який штампує <laughs> просто гол за голом. А як готуєте його і наскільки задоволені ним зараз, адже він прогресує доволі швидко.
Ну, він використовує свої сильні сторони. І так само тут дає до цього розуміння гри, своєчасність його відкривань, намір його відкривань, не просто щоб отримати м'яч в ноги, а саме використати свою швидкість, яка у нього є, і не цурається загострювати. Це все призводить до результатів. Тобто, знову ж таки, всі різні, хтось швидше адаптовується, хтось повільніше. На мою думку, сьогодні дуже багато гравців. Якщо брати ось індивідуальний контекст, то зробили багато речей, про які ми говоримо не так довго, але певний час вже. І ось потрохи-потрохи вони починають показувати індивідуально розуміння того, чого ми хочемо, і це буде призводити до цілісних матчів, і так само буде призводити до того, що будуть і яскраві перформанси індивідуальні. Тому я дуже радий за Сашу, бо ми знайомі з ним ще були в попередньому етапі в Дніпрі. Певний час до того, як він перейшов до Полісся, тренувався з нами з Ю-19. Ну і зараз я дуже радий, що ми продовжуємо цей процес і що дійсно він його приймає, показує свої найкращі якості. І, звісно, без підтримки інших хлопців все рівно ви розумієте, що це було би неможливо. Тому, знову ж таки, від всієї команди, я думаю, що був вплив в кожному голі, який ми сьогодні забили.
Дуже вам дякую. Успіхів в наступних матчах. Імад Ашур з нами був на прямому зв'язку. Студія, вам слово.
Подяка флеш-зоні і, напевно, що в фінальній студії цього дня послухаємо Назаренка. А поки що резюме по тренера.
Так. Ну, перш за все, хотілося б, знову ж таки, поздоровити Житомирське Полісся з дуже впевненою перемогою, але я хотів трошки, зараз ми прокоментуємо цей м'яч забитий.
Оцей гол, на якому ми зупинились, так.
Да.
Що тут хотіли створити штучний офсайд.
Штучний офсайд. Ну, по картинці тут же закінчення моменту. Треба передивитись трошки сам початок, пас і забігання Саші Назаренко.
Передивимось. Ну от, тут.
Да, ось ми бачимо, чітко бачимо, що захисник спочатку робить рух всередину, а потім вже по дузі намагається вже догнати Олександра. І ці секунди, долі секунди він втратив для того, щоб... Якщо б він одразу, він був попереду, і якщо б він одразу біжав по діагоналі до м'яча, то я думаю, що Якнайменше він хоча б зміг завадити Олександру там спокійно зустрітися з м'ячем і забити м'яч. А я б ще хотів трошки відійти від голів і
Поки ми подивимося гол, та завершуємо резюме. Поки ми подивимося четвертий гол.
прокоментувати.
Валерій Іващенко.
Да, Валерій Іващенко, його коментар, тому що ну, мені здається, дивіться, потрібно розставляти пріоритети. Це зрозуміло, коли тренери ж розуміють, який склад вони будуть виставляти на кубковий матч, який склад вони будуть виставляти потім через 2 на третій в матчі чемпіонату. Тому потрібно дійсно розставляти пріоритети. Він все правильно сказав, що футболісти не роботи, і їм потрібно відновлюватися. Тому дуже дивно, що він одним складом зіграв, майже одним складом зіграв два матчі, це перше. Ну і є такі дрібниці. Я почув в його фразі, що ми прокинулися о 6 ранку перед матчем, о 6 ранку. Ну, якщо ви хочете відновлюватися, якщо ви не роботи, то, напевно, було б логічніше. Знову ж таки, я не знаю фінансову сторону, чи як там вирішують це всередині команди, вони там вирішують, це їх справа, але не логічніше було б там приїхати за день, їхати не так далеко, зупинитися в якомусь готелі в Житомирі, наприклад, як роблять інші команди, які приїжджають з інших міст, і де треба далі переїжджати. Відпочити футболістам, переночувати, прокинутися не о 6 ранку, а там, наприклад, о 9 ранку, поснідати спокійно, прогулятися і о першій годині матч. Це такі дрібниці, які, ну, він сам спочатку каже, що дійсно ми не роботи, і потім сам собі якби, ну, робить підніжку, тому що прокинутися о 6 ранку, ну, це не так просто і грати в першій годині.
Угу. У нас буде фінальна студія ще по сьогоднішньому дню. У нас попереду два поєдинки. Ви бачите картинку з Львів арени, рух, Зоря. Тому робимо для себе поки що прогнози. Йдемо, передаємо слово Владиславу Шалоті, який для вас зараз відпрацює поєдинок. Ну а ми розберемо його по завершенню.
Робимо прогноз?
Не передаємо слово Владиславу Шалоті.
Не продаємо.
Не передаємо слово, тому що, напевно, передамо слово Елі Іванюкові. Все-таки вона хоче увірватися із включенням перед матчем. Ось так, ось такі нові у нас <laughs> нові нюанси.
Давайте.
Але дивіться,
Все змінюється.
Давайте подивимося.
але про Оболонь обов'язково поговоримо.
Все змінюється.
Все змінюється, і тому у нас, напевно, є час трошки ще послухати Елю, яка вже готова, і хай пробачить за те, що ми передавали слово не їй спочатку.
Ну, нічого, вона нас не буде штрафувати нас.
Володя, трохи ти налякав мене. Студія, вітаю. Рада вітати вас із арени Львів, де сьогодні гостює «Зоря», власне, із луганців. І розпочну. Доволі таки змішані настрої в стані команди. В минулому турі програли Олександрії. Власне, вчора і чемпіон не зумів подужати команду Руслана Ротаня. На тижні була кубкова гра, де Юрій Коваль застосував ротацію. Власне, неприємність сталася із новачком команди Владиславом Вакулою. Він травмувався, хавбек тепер відновлюватиметься 2-3 тижні. Цю гру пропускав Едуардо Гереро, основний нападник «Зорі», але, власне, не через конфлікт, який просувався на цьому тижні у ЗМІ. Поспілкувалась із Юрієм Ковалем. Він мені сказав, що так, форвард дуже емоційний, запальний. Якщо на нього кричати, він буде кричати у відповідь. Але тренер знайшов з ним спільну мову і ніякого конфлікту, а тим більше сварки немає. Тож скандал цей офіційно закриваємо. І ще одна позитивна новина зі стану «Зорі» – це підписання досвідченого форварда Пилипа Будківського. Нагадаю, це вже третій прихід Пилипа у «Зорю». Це був, мабуть, один з найкращих його періодів тут, коли, власне, його навіть викликали до збірної України. Щодо Руху, це буде перший домашній поєдинок львів'ян у цьому сезоні. Вони дуже підготувались, перебрендували навіть домашню роздягальню, яка тепер повністю прикрашена і домашніми кольорами Руха, власне, і символікою. І це, мабуть, єдине, що є позитивне у Руху, адже кадрова ситуація доволі критична. Пам'ятаємо, в попередньому поєдинку із ЛНЗ дуже коротка лава запасних, буквально один-два футболісти із досвідом, тому навіть певні гравці грали не на своїх позиціях. Тим не менш, для Віталія Пономарьова є одна позитивна новина. Із лазарету повернувся Олексій Сич, в нього була вітрянка, він тільки добу як тренувався, але тим не менш сьогодні він у запасі. Мав навіть прийти до нас на включення, але пішов на передматчеву установку, тож трошки не встиг. Я думаю, що там зараз серйозна розмова і намагаються продумати, як цим складом, особливо без замін, адже заміняти нема на кого, подужати суперника. Мені здається, що результат цього поєдинку просто непрогнозований. Студія, як вам?
Та ми вже не знаємо, чи робити нам взагалі якісь прогнози. Олег Миколайович готовий.
Звісно, робити.
Давайте тоді коротко і переходимо на матч.
Я вважаю, що теж в цій парі фаворит є Зоря.
Угу.
Однозначно, на мій погляд, зустрічається Студент п'ятого курсу проти студента першого курсу. От по цій грі, так.
Всякі студенти, до речі,
Цікаво.
Буває.
бувають.
От ми
Цікаво.
Всякі розміри кулаків у студентів.
подивимося.
Цікаво.
Денис, хто фаворит?
Взагалі, без якихось. Вже Миколаїв все сказав про студентів, тому будемо відштовхуватися від курсів, а після гри подивимося і
<laughs>
Які
Окей.
поспілкуємося.
вчителя подивимося студентів, да?
Да.
Подивимося, хто зі студентів нахабніший і найточніший сьогодні. Передаємо слово тепер уже точно Владиславу Шалоті.
Точно.